Чи можна на апостола Андрія ворожити, робити шкоду? Звичайно, звичайно, що можна, бо це така традиція. Ви серйозно так думаєте? Ви думаєте, що можна дотримуватися якоїсь традиції і зневажати пам'ять апостола Андрія? А Андрій що, шкоду робив? Та ж він був проповідником Слова Божого, він був апостолом Христовим. І ми не можемо, дорогі в Христі, якщо вважаємо себе християнами, дотримуватися якихось традицій. Навіть буває, що в школах влаштовують тематичні вечори і якось жартівливо ворожать і якихось дотримуються таких поганських традицій. Не можемо ми цього робити. Не можемо ми дітям дозволяти йти робити по містах, по селах шкоду. Навіть коли це в формі жарту, коли викрадають фіртки, різну шкоду роблять дівчатам. Не можемо ми цього робити, бо апостол Андрій закликає нас не до цього. Його пам'ять закликає нас наслідувати його у проповіді Слова Божого, а не робити шкоду, не ворожити. Якщо ми погані язичники, звичайно, можемо це робити, бо хто нам що скаже. Але якщо ми християни, цього робити ми не можемо. Маємо піти до храму в сьогоднішній день, помолитися про заступництво до апостола Андрія, про мир Божий на нашій українській землі, а не практикувати ці поганські традиції.